У їхніх очах розпач із проблисками надії, а в їхніх сльозах сяйво і віра в те, що їхні найрідніші повернуться. Ці очі дітей, батьків, дружин, коханих, матерів, у яких їхні рідні у полоні. Сьогодні, сімнадцятого березня, у Києві відбувається акція, яку організували родичі військовополонених Маріупольського гарнізону. Вони хочуть закликати всю Україну та весь світ звернути увагу на те, що їхні герої досі не вдома. Кого ви чекаєте з полону?
Я чекаю свого молодшого сина з полону, який уже двадцять другий місяць знаходиться в самому полоні. Першу весну хлопці були в окупованому Маріуполі. Це також було як оточення. Вони не мали ніякого зв'язку, ну, комунікації такої напрямої. Була по телефону, але е, доставка ні боєкомплекта, ні медицини, ні їжі вони не мали. І два, дві весни вони вже знаходяться в полоні, е, в ізоляції такій, що ми не маємо зовсім ніякого з ним зв'язку. Ні телефонного, ми навіть не можемо обмінюватись листами.
А скільки років вашому сину?
Е, було тринадцятого березня двадцять шість років йому.
Боже, такий молодий. Розкажіть, який він?
Він світлий, він такий веснянкуватий. І так, як йому, його називали в селі наша е, лікарка, каже, ходяча веснушка. От ви розумієте, що це людина весна, яка народи, який родився весною, і він лагідний на, на вдачу, і чуйний, і люблячий. О, я ще хочу сказати, що на даний момент сімсот азовців знаходиться в ворожому полоні до цього часу. З травня місяця дві тисячі двадцять третього обмінів азовцями не було.
Насправді, давно хотілося прийти, нарешті виявився такий момент. Я тут, буду намагатися ходити частіше. Наші полонені сьогодні не мають голосу. Вони його мають, але він не може бути почутим. Тому у нас є, в нас є можливість бути їх голосом, в нас є можливість бути почутими і хоч якось, але бути корисними для них. Щоб, ну, в полоні кожен день як ніч, щоб трішечки ту ніч приводити до світла. Це стосується кожного, в кого є час, в кого є бажання, приходити і показувати, що ми не байдужі, не байдужі, і тим самим підтримувати, підтримувати сім'ї, які чекають на повернення своїх полонених. Ми так само чекаємо на них.
Тому я тут сьогодні, тут вся моя сім'я, тут діти мої. Малювали плакати разом з ними. От, підтримуємо наших, чекаємо наших, віримо в те, що вони повернуться.
Я чекаю з полону свого друга. Він був оборонцем Маріуполя і виходив в полон заводу «Азовсталь» двадцятого травня. Сьогодні рівно шістсот сімдесят перший день, як він знаходиться в російському полоні, в російських катівнях.
Що ви можете розповісти про свого друга, який він був?
А, дуже, дуже складно говорити взагалі а, про нього. Хочеться вже нарешті його обійняти і дізнатися, який він зараз став. Але це людина честі, це дуже добра людина, яка пішла ще в п'ятнадцятому році захищати нашу країну, а і до останнього виконувала наказ і боронила кожного з нас на Маріуполі і на заводі «Азовсталь». Він дуже любить займатися спортом, подорожувати, і я думаю, що коли він повернеться і коли закінчиться війна в Україні, він обов'язково об'їде цілий світ для того, щоб більше дізнатися. І любить читати.
Я чекаю єдиного сина. Завтра вже двадцять два місяці, як він знаходиться у ворожому полоні.
А чи є якісь звістки, щось відомо взагалі про нього? Чи виходив він на зв'язок, чи дають вам щось його командири стосовно нього якусь інформацію?
За весь час полону він жодного разу зі мною не зв'язувався, і про нього інформацію можу почути лише від обміняних. І крайня інформація про нього – це шосте травня двадцять третього року.
Що ви можете розповісти про сина? Який він?
Син. Він саме кращий. І не тому, що він мій син. Ну, вони азовці, вони всі такі чомусь. Ми коли чуємо одна одну мами чи дружини, який він, таке враження, що не розповідає про мого. Вони всі дуже, саме головне, вони дуже люблять свою країну і свій народ. І вони борються за нашу свободу, щоб ми були вільні.
Сьогодні я прийшла вперше, оскільки коли проводилися ці акції, я або, я або працювала, або знаходилася у відрядженні, і тому, коли в мене випала нагода, я прийшла, тому що я розумію, що чим більше публічних людей буде доєднуватися до подібних акцій, тим більше наших громадян теж буде приходити сюди, не соромитися.
Я чекаю з полону брата, він військовослужбовець бригади Азов. Чула останній раз, коли він був ще на Азовсталі. До цього весь цей час ми не маємо жодної інформації, тому що Росія не дотримується Женевських конвенцій і не дає можливості ні дзвонити полоненим, принаймні Азову так точно вони їх обмежують, ні надсилати листи, ні жодної інформації через Червоний Хрест або Національне інформаційне бюро.
Який він? Що ви можете про нього розповісти?
І, ну, це, він, він дійсно хороша людина, це патріот своєї країни, країни, тому що ще з чотирнадцятого року він приймав участь на Майдані, він допомагав виносити поранених з Майдану. Потім пізніше він вже вступив до лав Азову. Тобто ця людина, яка завжди казала таку фразу, що якби козаки не думали про Україну, то чи були б ми зараз з вами тут? Власне, і Азов, і зараз ці хлопці, які захищають нас, які йдуть добровольцями, які розуміють і усвідомлюють важливість цього всього, вони не дають ворогу прорватися в наші мирні міста.
Чекаю рідного брата. Він боєць полку Азов. Він захищав Маріуполь, Азовсталь. І сімнадцятого березня він вийшов в почесний полон. Уже майже другий рік він в полоні. Я, на жаль, нічого не знаю. Остання інформація була рік назад, навіть більше року назад, від полоненого, який повернувся. Те, що він знаходиться в Таганрозі, СІЗО номер два. Він був цей полонений, який повернувся разом з ним в камері. На жаль, повністю тиша, ми нічого не знаємо, рідні. І чекаємо, тому робимо мітинги, акції, нагадування про те, що вони до сих пір в полоні, що їх треба визволяти. Тому що е, кожен день, навіть кожна секунда для них це, ну, це полон найгірше, що може бути.
А, ми поїхали.
По-перше, хочеться ще раз зазначити абсолютно усім, хто дивиться зараз це відео, що понад шістсот днів, понад дев'ятсот військовополонених Азовсталі зараз знаходиться в полоні, і поки у нас триває весна, і поки ми виходимо пити зранку ранкову каву, вони повільно вмирають, тому що полон – це повільна смерть. Тим паче російський полон – це дуже вірна повільна смерть. І я знаю, що сьогодні разом зі мною і з моїми колегами стоять багато родин, яких є військо, військовополонені, які зараз знаходяться в російському полоні, тому ми не можемо ігнорувати цей факт, поки наші захисники, абсолютні герої, захищали Маріуполь, захищали нашу країну дуже героїчно, і вони продовжують знаходитися в цьому пеклі. Дуже хочеться, щоб це питання вирішило, щоб наші військовополонені повернулися додому, до своїх сімей. Багато дітей їх чекають, і сьогоднішнє навіть місце обрано дуже символічно. Рівно два роки назад в Чернігівському драмтеатрі було влучання в надпис «Діти». Тут є діти. І це ще раз нагадує про те, які росіяни, я не знаю, чи є якесь слово, як, як, яке, яким можна їх описати, але просто нагадування вам ще раз, два роки назад вони влучили в драмтеатр, де була надпис «Діти». Вони вбили дітей.
На жаль, не всі українці розуміють важливість таких акцій. Вони не розуміють, чому сюди потрібно приходити і чому потрібно про це не те, що говорити, а кричати. Але родичі та близькі військовополонених знають, що їм на це відповісти.
Війна йде далі. І ми ніхто не застрахований. Не дай Бог вам бути в тій ситуації, як ми. І ви нам допомагайте, щоб не сталося це з вашими рідними. Це необхідно всім, нашій нації, тому що наша нація зараз веде боротьбу, і ми в тилу повинні бути надійним тилом для наших військових, для наших полонених. І от ця акція – це тил полону, і ми його тримаємо.
Я думаю, що їм потрібно на якусь мить уявити, але, на жаль, більшість людей вже це не уявляє, а знає, як катують їх або їхніх близьких людей. Що б ви, вони робили в цій ситуації, знаючи, що їм, не знаю, мамі, брату, батькові, чоловікові відрізають шкіру, катують електрострумом, б'ють по голові всім, чим можна, людина не притомнює, людина втрачає усі життєві необхідні ресурси, втрачає вагу, втрачає частини тіла. Що б вони робили в цей момент?
Саме мінімальне – це от вийти кожну неділю о дванадцятій різна локація, щоб якомога більше людей з різних районів могли підійти, постояти з нами, поговорити з нами. Підтримати – це саме важливіше, хоча б стати поруч з нами, або зробити фото, виставити в соцсетях з відміткою Free Azov Stal Defenders. І цього буде, це мінімальне, що ми можемо для них зробити. Я гадаю, це для нас підтримка, ми бачимо, от в мене емоції, я посміхаюсь завжди поруч з ними, тому що я щаслива. І мені здається, туди якось все одно дійде інформація, що за них борються, і це їм, це для них буде така підтримка моральна, і це дуже важливо.
Хлопці стояли там на захисті не тільки за свої родини, вони стояли за всю Україну. А вони боролися за нас, а ми повинні боротися за них. Не тільки родичі, а всі, вся Україна.